Всім привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про додаток, який стосується виключно інсталяторів та інтеграторів. Це е, ініціатива від е, компанії Dahua, яка запрацювала досить уже довгий час назад, вона запрацювала на нашому ринку. Це спеціальна бонусна програма для інсталяторів і інтеграторів, називається D H Partner, Dahua Partner. В чому заключається суть цієї е, бонусної програми? Е, зараз я вам покажу наглядно. Є додаток, називається D H Partner, в якому, який ви можете скачати і в якому ви можете зареєструватися. В цьому додатку ви можете знайти такі речі, як там різні тулкіти, типу калькулятори, е, там, інструменти підбору, наприклад, фокусної відстані, там, наприклад, є можливість е, порахувати об'єм, який треба вам для запису архіву, який жорсткий диск вам потрібно зробити в вашій системі. Наприклад, ви можете подивитися різні е, відео про новинки від бренду Dahua. Ви можете е, подивитися, наприклад, різні каталоги, різні каталоги продуктові. Але найголовніше тут це ось ця кнопка, кнопка сканування. Що вона робить? Коли ви скануєте, ви як інсталятор берете і купуєте обладнання, яке ви потім далі будете встановлювати, або як інтегратор, відповідно, ви можете зісканувати серійний номер цього пристрою і отримати певні бали, які будуть включати в себе один процент від роздрібної вартості поточної цього пристрою на нашому ринку. Це так званий D H Club, так, який ви можете, верніше не D H Club, а Points Mall, ось такий от, де ви можете бачити пристрої, які на даний момент ви можете обміняти на ваші накопичені бали. Тобто ваші бали ви можете як інсталятор накопичувати ось сюди, ви будете бачити всі ваші сканування, відповідно, ви будете бачити, скільки ви балів накопичили. Кожне сканування, воно діє рівно один рік, тобто якщо ви сьогодні зісканували, придбали камеру, яку ви далі будете встановлювати, ви зісканували з неї серійний номер, отримали певні бали і, наприклад, їх не використали з якогось, з якоїсь причини, рівно через рік, в цей же день, у вас відмінусується ось саме ця кількість балів. Е, <clears throat> Кількість балів, яка важить, е, скільки важить це кожний продукт на обмін, відповідає роздрібній ціні на нашому ринку цього пристрою в момент, коли воно додавалося сюди. Е, Відповідно, якщо ви хочете подати заявку в, на участь в бонусній програмі, ви маєте бути офіційним інсталятором або інтегратором, тобто ФОП або ТОВ. І коли ви будете проходити реєстрацію, потрібно вказати ваш І П Н, за яким можна буде пересвідчитись, що ви легально працюючий інсталятор-інтегратор, тобто ваші там квед-коди будуть, відповідно, там робота з електромонтажним обладнанням, робота з системами безпеки, ось такого плану. Е, відповідно, ви реєструєтесь спочатку ось е, в додатку, в самому додатку, а потім у вас буде в вашому профілі висіти ось тут у мене, бачите, вже зареєстрований <laughs> тестовий додаток з бойовий батон. А ось тут, де D H Club, так, де ви е, можете передивлятися ваші якісь, е, ваші, вашу активність, My Activity, ви можете там, бачите, е, дивитись, скільки у вас балів тут було, але тут у мене зараз нічого нема. Якщо у вас не буде приєднання до бонусної програми, замість D H Club буде написано «Приєднатися до бонусної програми». І ви проходите ще одну внутрішню реєстрацію, щоб приєднатися саме вже до бонусної програми. І таким чином у вас відкриється можливість відкривати ось таким ось чином е- сканер. Да? І за рахунок цього сканеру ви можете е- сканувати етикетки з коробок, е- де буде видно серійний номер вашого пристрою. Е- ця програма працює уже з дві тисячі, дай Боже пам'яті, по-моєму, двадцятого року. Вона успішно вже знайшла велику кількість прихильників. Я закликаю, якщо ви є професійним інсталятором-інтегратором, також приєднуватись, тому що я, якщо чесно, не пригадую жодного іншого бренду систем безпеки на ринку України, який може похизуватися такою цікавою програмою. Дякую за перегляд. Всім до побачення.